Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що Ісус має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, Він промовляв їм у притчах. Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не може встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти. Але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили. А хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони сказали: він має нечистого духа. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо, як Ісуса звинувачують. Звинувачують в тому, що Він бісів виганяє бісівською силою. І тут слід найперше подивитися, що є різноманітні ніби екзорцизми, які насправді такими не є. Що мається на увазі? Скажімо, можуть бути якісь шамани, можуть бути якісь типу екстрасенси, якісь чарівники і так далі, які можуть зробити якийсь контракт з нечистою силою, сказати, щоб він не проявлявся, цей нечистий, щоб він сидів тихо, щоб він не показувався. І така одержимість може бути ще гіршою, бо людина, так само як про хворобу знає, може лікувати, не знає, не лікує, і пізніше вже має лише сумні й гіркі наслідки. Так само і з одержимістю. Отож, євреї також знали, що в інших народів, які не знали єдиного Бога, які поклонялися ідолам, а цими ідолами є демони, що в тих народів теж є щось таке, як екзорцизм і виганяння духів. Тобто духів виганяють іншими духами.
Тобто те, що казали в тому, в чому звинувачували Ісуса, те насправді було і те насправді по сьогодні є, якщо ми трішки знаємо, як це відбувається по світі з цією справою взагалі. Ну, це досить сумна справа, ну, але багатьох людей насправді цікавить, і люди цим цікавляться, передачі про це знімаються і так далі. Так от, по-перше, таке місце справді мало, але в цьому страшному звинуваченні звинуватили самого Ісуса. І це, звісно, було дуже дивно і дуже страшно, що його, так як ми з вами кілька днів тому читали інший текст, де Ісуса також звинувачувалося, саму правду, саму доброту звинувачують тому, що він є брехнею, що він є нечистим взагалі. Ну, обізвати чистого Бога, саму святість, так як ми перед самою консекрацією маємо ось повторення цих слів «свят, свят, свят», Господь Бог Саваот. Це ми повторюємо слова ангелів, які весь час оточують Бога в раю і весь час повторюють ці слова «свят, свят, свят». Тобто це найбільша святість, яка лише може бути. І тут цю найбільшу святість обзивають нечистою силою. І, звісно, це відбувається вельми страшно. І тут Ісус починає їм пояснювати, що насправді це не працює, тому що всі ті екзорцизми так звані, які робляться силою нечистого духа, то вони насправді сили ніякої не мають, тому що тоді людина розплачується своєю душею. Наприклад, щоб ми з вами по якихось шаманах, там, не знаю, по Африці чи по якійсь Австралії не ходили, то наведу вам приклад, що, як часто люди кажуть про те, що ну, а от там, наприклад, якийсь там, не знаю, цілитель, там, віщун, екстрасенс, маг, як би ми його не назвали, все лишається те саме, так, той самий шаман. Що от він таке зробив, і от людини там пройшла якась там хвороба, якась там болячка. Було погано, а потім стало краще. Так, стало, добре, визнаю, погоджуюсь. Але якою ціною? Ціною його душі безсмертної. Людське тіло раніше чи пізніше, так, воно помре. Ну, нам би хотілося, щоб бути здоровим, молодим, гарним і так далі. Але роки беруть своє, так, здоров'я пропадає, приходять хвороби. Так, це є факт. Сумний, але це факт. І тепер треба сказати, що ті люди, які добровільно пхають свою голову або голову інших людей в пащу нечистій силі і кажуть, що ось віддай душу, але на кілька років будеш мати здорове тіло. Ну, скажімо, з точки зору математики чи будь-яких підрахунків, це треба поставити 2 з мінусом за таку математику. Тому що, ну, абсолютно невигідно Ну, але люди роблять свої вибори, і люди так кажуть, ну, нічого страшного, поп'ю гомеопатію, нічого страшного в тому не буде. Ну, ось, якби люди добровільно пхаються в пащу нечистій силі, і якихось сил, щоб це стримати, насправді немає. Бо людина робить це абсолютно свідомо і абсолютно добровільно. Але повернімося до цього фрагменту. Отож Ісус каже про те, що вони кажуть неправду і що Він таким не є. Тепер я би хотів, щоб ми з вами звернули увагу ще на таку справу. Зараз ми з вами вже, що це в нас виходить? Чекайте, сьогодні 24, третє, завтра четверте. Вже завтра буде рівнесенько 11 місяців, як ми живемо в стані війни. А якщо ще додати, що рік тому ми кілька місяців жили в цьому страху, що російські війська збиралися там на кордоні з Білоруссю, Росії, і ми постійно жили під цим пресом, під цим тиском, ну то вже рік з хвостиком, можна навіть вже сказати, якщо доплюсувати саме той момент того тиску. Я би хотів у вас запитатися. Вчора я в проповіді запитався, і ви гарненько понаписували коментарі, я вам за це дуже вдячний. Хочу вам сказати, що коли людина якось реагує, ну, наприклад, пише той самий коментар, має якісь свої міркування, має якісь свої варіанти, то людина тоді насправді розвивається. Ну, може помилитися, може сказати неправильно, може підійти з іншого боку зовсім, буває по-різному, але насправді це дуже добре. Тому я всім тим, хто написав вчора коментар і хто написав причастя, то ви вже знаєте, що це неправильно, тому що людина, яка не зустрілася з Богом в Божому Слові, то причастя якби фізично прийме, але насправді просто ковтне кусочок того хлібчика, але причастя як причастя, сопричастя з Богом не відбудеться. Тому так, спочатку потрібно зустрітися з Богом в Божому Слові, а потім приймати причастя. Ну і зрештою, вже як на то пішло, то дуже часто служб Божих на будному дні тривають біля 35-40 хвилин. Ну, ми з вами знаємо, як це насправді відбувається в дуже багатьох парафіях, так що сказати, щоб це спеціально дуже багато часу займало, то це не так. Але повернімося до писання цих коментарів. Зараз у мене так само до вас прохання. Дивіться, ми з вами вже ось цей рік, чи точно круглих 11 місяців, переживаємо російське вторгнення. Пережили багато різноманітних нещасть.
Сподіваюся, не ви особисто, але навіть якщо не ми особисто, чи не наші родичі, чи не наші знайомі, хоча я не знаю, чи є в когось в Україні такі люди, де б якісь родичі, знайомі, друзі, яких би це не зачепило особисто. Ну, але це таке, можливо. Так от, дивлячись на всі ці речі, наприклад, там, як хтось там, ті росіяни заходили до когось в хату, як виносили все, що могли, а що не могли, то просто попрострілювали, просто пошкодили. Багато де просто банально, ну, побруднили, назвімо це делікатно, пообмазюкували там все, що могли. Ну, насправді, це просто в голову не лізе, важко це уявити, як люди можуть так себе поводити. І тепер в мене до вас питання. Як ви думаєте, чи може для нас з вами в Україні, чи може бути щось гірше, ніж росіяни? Можете зараз поставити на паузу і написати, чи може бути щось гірше, чи не може вже бути нічого гіршого, що це край ницості взагалі людської поведінки. Ставте на паузу і пишіть. Написали? Дякую. А тепер я би хотів зацитувати одного чоловіка, якого, можливо, багато з вас знаєте, історичний персонаж Симон Петлюра. Він тут у Вінниці, ну, навіть можна рукою подати від нашої редакції, від нашої студії. Була його резиденція, тоді вже 100 років тому з хвостиком. І він автор такої фрази: «Не так страшні російські, як там далі, воші, як українські гниди». Я не знаю, що він саме мав на увазі. Насправді не знаю, що саме мав на увазі, тому що тоді, ну, багато подібностей з нашим часом було, але все-таки трошки свій історичний контекст. Він когось конкретного мав на увазі. Я не знаю кого, і тому, можливо, це навіть трошки простіше знати. Але якщо ви написали, що вже гірше за росіян не може нічого бути, то я особисто, це я не кажу, що це правильна відповідь, як вчора, але я особисто свою думку скажу, що я особисто думаю, що це не так. Тому що за росіян можуть бути гірші українці. В чому це може проявитися? Ну, це може проявитися в тому, що ми перемогти то переможемо. Немає взагалі таких шансів, щоб сумніватися в наших Збройних силах, щоб сумніватися в героїзмі наших воїнів, всіх тих, які кладуть своє життя, здоров'я, ризикують і життям, і здоров'ям за нашу свободу, за те, щоб ми жили, просто фізично вижили. Ні, в військових не сумніваюсь абсолютно, навіть на йоту.
Але думаю, за що ми всі з вами боїмося, я так думаю, не знаю, чи ви, кажіть, що ви думаєте. Але набагато гірше це повернення до тієї самої корупції, до хабарництва, до блатів. Отут є біда. Тут є біда в тому, що ворог, ну так він хоче нас знищити, хоче нас вбити. Але найгірше тоді, коли людина хоче знову повернутися до того, щоб жити так само, як колись, як раніше. Ні, не може бути як раніше. Не може бути чогось такого, що от тебе зупинив поліцейський, ти порушив, і ти йому тихенько даєш там якусь купюру якогось хабаря. Порушив – плати, далі не порушуй. Не може бути чогось такого, що от я хочу щось оформити, то я десь щось там підплачу, я десь там щось там підмажу. Не може бути чогось такого. В мене перед службою сьогодні була досить така емоційна розмова з одним чоловіком. Не знаю, чи він буде дивитися цю проповідь. І ми там дуже довго порушували, говорили різні теми. І я пояснював деякі дуже прості речі. І я кажу про те, що от є такі поняття, як журналістська етика. Я як викладач багаторічний журналістської етики, ну от знаю, що є речі етичні, є речі, які можна, є речі, які не можна. Він мені каже, ні, а от як по-божому до цього підійти, як би Ісус на це подивився? <laughs> Ну, і мене це, зізнаюся, досить сильно розізлило, тому що Ісус сказав, що не кради. Ісус сказав, не чини перелюбу. Немає розбіжностей між журналістською етикою і християнством. Не повинно бути. Тому що так, не можна красти чужі тексти, не можна привласнювати чужу роботу, казати, що це я це написав, чи не знаю, там сфотографував, чи ще там щось зробив. Це просто-напросто неморально, неетично. І тут журналістська етика з християнською етикою йде разом. Вони йдуть в парі. Більше того, можна навіть сказати, ця журналістська етика виростає з християнської етики. І тепер повернімося до того, що є бідою. Бідою нашою, як України, можуть стати українці, які хочуть жити далі в світі блатів, понтів, договорняків, що от можна десь щось підмазати. Ні, має бути чесність, має бути відповідальність, має бути таке, що от хтось виконує свою працю сумлінно, бо це робиться для себе, це робиться для своїх дітей, це робиться для Бога в кінці кінців також. І це для мене є дуже важливим. І насправді я розумію, що ми з вами, коли говоримо про християнство, ми з вами говоримо не просто про те, щоб помолитися, послухати проповідь, не знаю, чи там подивитися відео проповідь ту чи іншу, чи помолитися розарій. Ні, мова не про це. Мова про стиль життя.
Я живу як вільна, чесна людина. Я щось роблю як людина, яка знає свою гідність. Я живу як людина, яка має повагу до інших людей і до їхньої роботи. Ці речі йдуть одні за одними. І я вірю, що ми, як християни, в Україну можемо принести насправді дуже багато. Але тут є але. Потрібно, щоб це християнство насправді було справжнім. Щоб це християнство було не награним. Не тільки таке, що от я один в храмі, а інший я собі в повсякденному житті. Я маю бути таким всюди. Дивіться, просто піти до сповіді, щоб відчути якесь полегшення, щоб стало краще на душі, це одна історія. Попрощатися з гріхом дуже часто, тим чи іншим, це буває зовсім інша історія. Коли вкрав, то потрібно не просто перестати красти, <laughs> потрібно ще й віддати. Коли зробив якусь шкоду, потрібно якось надолужити, що було би співмірно до тієї шкоди. Тому питання до нас, як до християн, дуже часто в невіруючих людей з'являються. Знаєте, часто можна побачити якісь там коментарі, люди обурюються там на тему атеїзму, у нас на каналі, на сайті десь там коментарі обурливі такі довжелезні пишуть. І такий аргумент, який вже кочує, розумієте, він переходить, такий кочівний аргумент від одних до інших. І люди кажуть про те, що, мовляв, а от як може бути так, що от християни, вони розказують, які такі правильні, які такі хороші, а церква хоч один дитячий будинок зробила. І тут, є вибір, або цій людині пояснювати, наводити приклади того будинку, того будинку, того будинку, того будинку. Це тільки в Римо-католицькій церкві, а нас, перепрошую, дуже в Україні мало. Насправді, ми не найбільша конфесія. Ось, то можемо сказати, можемо навести приклади. Але, щоб не сперечатися з цією людиною і не бачити в ній тільки якусь погану волю, спробуємо побачити в ній прагнення до такої чесності. Ця людина, яка дивиться на християн, вона хоче побачити справді чесність. Вона хоче побачити справді відвертість. І замість того, щоб засуджувати цих людей, коментарі яких, чесно кажучи, не подобаються, але суть цього коментаря залишається насправді правдивою. Ці люди хочуть, щоб християни були не такими, які розказують про чесність, справедливість, не кривдити, не красти, не брехати, але будуть такими, які самі це будуть робити.
Сьогодні читаємо, як Ісус каже, що люди, які його звинувачують, насправді помиляються. А помиляючись, навіть хулять. Це хула називати самого святого Бога нечистою силою. Проблемою фарисеїв було те, що вони мали якусь інформацію, вони мали якісь знання, але не мали мудрості, вони не знали, як застосувати практично ці знання. Вони мали Боже Слово, але його практично не використовували. І тепер в нас з вами сьогодні, християн України, стоїть величезна відповідальність перед нами. Яку Україну ми сформуємо? Які цінності ми подамо цьому народу? Бо те, що ми переможемо, я переконаний, що переможемо. Тому що насправді всі працюють як мурашки. Хтось, якщо сам не служить, то допомагає тому, хто служить. І насправді кожен робить дуже багато, і слава Богу за це. Але питання не в цьому. Ми переможемо, це так. Але питання в тому, щоб ми не програли після перемоги. Щоб ми не програли себе. Амінь.